Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе таким, яким я є. Я прошу вибачення за мої гріхи, я каюся в своїх гріхах. Будь ласка, прости мені. В ім'я Твоє прощаю всім іншим все, що вони зробили проти мене. Я відрікаюсь від сатани, злих духів і всіх їхніх справ. Віддаю Тобі всього себе, Господи Ісусе. Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Зціли мене, переміни мене, зміцни мене тілом, душою і духом. Прийди, Господи Ісусе, покрий мене Твоєю дорогоцінною кров'ю і наповни мене Твоїм Святим Духом. Я люблю Тебе, Господи Ісусе. Я прославляю Тебе, Господи Ісусе. Я дякую Тобі, Господи Ісусе. Я буду слідувати за Тобою кожен день мого життя. Марія, моя мати і моя цариця миру, і всі ви, ангели і святі, допоможіть мені, будь ласка. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.